І
Так, друзі, доброго дня. Геодоста, Вінницький осередок, але не тільки Вінницький осередок. Чернівці, Кропивницький, Київ. Сьогодні ми невеликою частиною нашої громадської організації приїхали в Київ для того, щоб в Офіс президента подати ваші звернення, за які дуже хочемо вам подякувати, в підтримку нашого Павла, для того, щоб президент особисто взяв на контроль справу Паші, щоб вона була переглянута і е, від, ну, нарешті відбулася якась справедливість в цій країні. Хто щось каже?
Громадська організація «Доста», Вінницький осередок.
Волю Паші.
Да. Волю Паші Павлову.
Хто щось скажіть?
Багато киян.
<laughs> Що сказати? Хочемо, щоб розібралися е, справедливо, е,
Ми сьогодні в місті Київ.
Розглянута справа.
розглянули справу стосовно Паші Павлова. Бо, е, на нашу думку, несправедливо сфабриковано для нього зробили рішення, щоб його прикрити, щоб убрати е, його з полю зору, щоб е, він не мішав надалі нашим бандюкам, да, вкрадати е, нашу землю.
Сфабрикована справа.
Тому хочемо звернутися до президента України нашого Володимира Зеленського, щоб він взяв під контроль цю справу і, як сказати, ну, звісно, прийняв справедливе рішення стосовно Паші Павлова.
Прийняли справедливе рішення
Да, і навів трошки е, порядок в Закарпатті.
А то виходить так, що наші патріоти дійсно, хто любить нашу Україну, вони не потрібні нашій Україні, владі тобі ж.
владі.
Ну, отак, друзі, ми таким невеличким составом, всі остальні на телефоні. Якщо що, то всі знають, куди їхати. Але я думаю, що справедливість має восторжествувати, скажімо так. І думаю, що президент е, особисто ми от цілу папочку ваших звернень привезли, привезли флешку е, з відео, з тим, що робив Павло.
Переглянули справу по обвинуваченню Павлова. Що дійсно сфабриковано
Для того, може, ну, може, Офіс президента не в курсі, хто такий Павлов, що він робив, з чим він боровся, з цією закарпатською мафією, яка його врешті посадила по сфальсифікованій справі по гранаті, а потім виявилось, що справа по Д Т П.
Далі знімати, знімати, як кажуть.
Е, значить, ми привезли також окрему думку судді, де суддя зазначає, що не вбачає е, необхідним тримати Павлова за ґратами, але колегія суддів касації вирішила по-іншому. Тому далі буде, ми ще сьогодні включимось, волю нашому Павлові, разом сила і разом до перемоги.